Вітаю, мене звати Софія, це comments.ua. Я була впевнена, що я скажу ці слова біля головного входу в бібліотеку імені Максимовича, але у Києві триває повітряна тривога, ми не можемо її ігнорувати. Нещодавно навпроти червоного корпусу університету Тараса Григоровича Шевченка влучила рашистська ракета. Декілька людей загинуло, десятки постраждало, ціла ділянка дороги була зупинена, була пошкоджена. Це швидко відновили, але з деякими шкодами ми боремось і зараз. Постраждала бібліотека імені Максимовича. Ми поспілкуємося сьогодні з вами про це.
Так, я Сербін Олег, директор бібліотеки цієї прекрасної. І, ну, ви сказали так, фактично в нашому на перехресті вулиць Володимирська і бульвару Тараса Шевченка це був приліт, і постраждали в нас декілька корпусів. Це інститут філології, який знаходиться по діагоналі навпроти бібліотеки. Відповідно, сама бібліотека, яка прикрила своїми грудьми червоний корпус, хоча червоний корпус, на жаль, теж постраждав.
Скажіть, будь ласка, в цей ранок ви були на робочому місці, чи вам хтось зателефонував, як цей момент відбувся?
І в цей ранок також я був на робочому місці. Офіційно ми на 9 працюємо, але багато хто приїздить раніше, це пов'язано з різними причинами, хто звідки добирається, як всі люди в різних колективах. Тим не менше, роботи завжди вистачає. І люди знають, що приїхавши навіть на 8, там, тобто їм є що робити. От, і я знав цю тенденцію, і тому мені доводилося періодично з укриття виходити, щоб людей, які під'їхали, от, забрати сюди. От, скажімо так, вони всі знали, куди йти, але все одно серце не на місці, і тому я змушений чи не змушений, ну, тобто, по факту я от, і в головний корпус бібліотеки ходив, і якраз сталося, що в цей момент я був в кабінеті, і я побачив якраз декілька спеціалістів нашої бібліотеки, які щойно прибули, я їм сказав, що йдемо в укриття, і зайшов в кабінет дочекатися їх, щоб уже... От, і тут якраз цей вибух. Тобто перший був, він був не такий значний для нас, мається на увазі за наслідками і за гучністю, той, який в парк прилетіла ракета в дитячий майданчик. А вже наступний, так, був руйнівний, і тоді я вже відкрив двері і побачив, ну, те жахіття, яке на фото я демонстрував.
Скажіть, будь ласка, хтось із співробітників постраждав?
Ну, тільки емоційно, морально, от психологічно, скажімо так, психологічно, моментально. Тому що, слава Богу, всі опанували себе, взяли в руки і спокійно перейшли в укриття. От, і, ну, звичайно, нервозність була більша навіть не в результаті наслідків вибуху, які віддзеркалились на інфраструктурі бібліотеки безпосередньо за секунду, а все ж таки треба було подзвонити дітям, ось там, батькам, щоб сказати, по-перше, що все з ними нормально, і з'ясувати, яка ситуація в них. Отака нервовість була пов'язана саме з цим. Але ми заспокоїлись, от, один одного заспокоїли, і все, перейшли в укриття, і далі вже було, ну, так, як було.
Скажіть, будь ласка, а поки ви не знали всієї картини втрат, пошкоджень, які думки, які вас найбільш лякали? Можливо, пожежа, якісь дорогоцінні книги. Що вас лякало, коли ви вийшли з кабінету і зрозуміли, що це серйозно?
Да, не лякає вже давно нічого, але просто певна невизначеність, певна незрозумілість. Ось чому? Тому що вибухи продовжувались, і пішла оперативна інформація, в тому числі по різним там достовірним каналам, що ви ж пам'ятаєте, це ж був день масового обстрілу, тобто більше 80 ракет в той день було запущено. І на той момент це був тільки початок, і була вже інформація, що 40 ракет відправляється на Україну. Тому така невизначеність була в першу чергу, слава Богу, що люди живі, що вижили. Ось це найперше було. А друге, все-таки мені не сиділося на місці. Я розумів, що ще десь можуть бути люди, не дай Бог, тому що вибух був дуже сильний. Другий, третій поверхи найбільше постраждали. І третій, як виявилось, ще більше, ніж другий. І тому мене непокоїло те, що там, не дай Бог, хтось може десь залишитись, чи просто вимушено забарикадований в кімнаті. Не дай Бог, скло розліталося. От, тому я піднімався ще на поверхи і перевіряв, чи є люди, чи немає. І в ході цих, так би мовити, перевірок я ще декілька співробітників зустрів, які теж приїхали, і ну, вони зайшли одразу в бібліотеку і були в шоці, тому я їх на цьому шоці підловив і одразу в укриття так само. А по наслідкам я приблизно побачив, що пожежі, ну, тобто я побачив точно, що пожежі немає, тому що я обійшов навколо будівлі, і я побачив, що більшість вікон і, на жаль, сховища, там, де в тому числі стародруковані рідкісні видання, а вікна там, ну, значно пошкоджені. Це не просто якась шибка, чи, знаєте, в нас дуже багато наслідками ударної хвилі просто повідкривало вікна. Тобто там десь, ну, фурнітура зламалася від сили удару і просто відкрилася. Але в цілому вікно залишилося повністю абсолютно недоторканим. І там я побачив, що я одразу зрозумів, що це як мінімум, ну, і зараз осінь, зима, а там рідкісні видання. Ось такі я вже планував, що робити далі. Тобто, ну, як діяти в контексті того, щоб мінімізувати ці наслідки, як закрити ці отвори. Потім ми вже побачили всередині наслідки, бо дійсно були всередині зрушення і стеля на четвертому поверсі у нас вже в аварійному стані в результаті. Ну, от. Ну, тобто таких побіжних Наслідкових таких моментів на сьогоднішній день кожен день виявлялося на протязі тижня дуже багато.
А чи було знищено якісь рідкісні книги, стародруковані, як ви сказали?
Сховище було вражене. Ось книги, я вам більше скажу, навіть у нас там такі серйозні стелажі металеві, розміщені у відповідності до правил зберігання цих рідкісних фондів. І, мабуть, це в тому числі врятувало, тому що самі стелажі залишились недоторкані, де з деяких стелажів злетіло декілька там екземплярів. Ну, скажімо так, все ж таки це не це стародрук, там це там ще 1800 якийсь рік, але це не унікальні рідкісні видання. Все ж таки унікальні і рідкісні в нас зосереджені в іншій кімнаті, яка не є кутовою, там теж вікно постраждало, але там принаймні всі у нас ці видання, вони в вітринах, закриті відповідно від сонячного променя, від потрапляння. Тому вони взагалі залишились, ну, невраженими <clears throat> жодним чином, тому що в сховищах ще які наслідки, це дуже багато пилу. Ну, тобто дуже багато це, що летіло зі стелі, ось, то ми знепилювали окремо ще ці фонди. А так, слава Богу, ні, нічого, пожежі не було, тобто вода ніяка не потрапила, і, відповідно, фізично теж вони не постраждали.
А що зараз у бібліотеці знаходиться в аварійному стані? Ви сказали, стеля, четвертий поверх, також третій постраждав.
Ви знаєте, дуже багато таких наслідкових моментів, тобто це вікна, ну вікна, ректор одразу просто зібрав команду топ-менеджменту університету і, відповідно, дав доручення і розпорядження, і буквально ми, наприклад, як закінчилась тривога в понеділок, ми одразу все, що почали робити, це прибирати. Тобто своїми силами, от, максимально, чому, щоб розчистити дорогу ремонтній бригаді. І вже ремонтна бригада університету з перших годин от, почала відновлювати, закріплювати вікна, тому що фізично дуже багато вікон, навіть якщо візуально вони були в отворі віконному, але вони були, ну, зміщені, тобто треба було поставити назад, піною от, розкріпити. І от ремонтні бригади в нас працювали буквально до вчорашнього дня включно, навіть з вихідними днями, субота, неділя. Ось, тому одразу, ну, от така робота почалася, вона була першочерговою. І потім в процесі прибирання так само ми побачили, що там, наприклад, які у нас були перегородки з гіпсокартону, от, там якісь отвори дверні були чи ще щось, замонтовані. Тобто вони фізично від удару змістилися. І, відповідно, це теж от, наслідки по стелі. Ну, будівля 1940 року, відповідно, технологія така, що перекриття дерев'яні, потім дошки, потім дранка, потім штукатурка. От. І, звичайно, що от від цієї хвилі от, оцей весь пласт штукатурки почав осипатися і потріскався, готовий вже впасти на підлогу. А під цією стелею сховище з книжками. Тому ми зараз оперативно, поки немає тривог, вибудовуємо технологічний ланцюжок, так званий конвейер з людей, і переміщаємо в сховище, в приміщення, які, ну, в нормальному стані збереглися.
А ви плануєте всі книги перемістити у безпечне місце чи тільки стародруковані?
Ні, стародруки ми вже перемістили.
Вже.
Да, на четвертому поверсі якраз таки йдеться про літературу, ну, скажімо так, підручники, тобто те, що, ну, таке, якби, от, масово більше. А стародруки ми одне з перших, тому що там і сховище постраждало найбільше. Ну, так, дуже, це якраз кут, який виходить на перехрестя, де відбувся вибух. От, тому стародруки все питання закрите, ми знепилили і перемістили, а це вже фонди художньої літератури в основному. От, і з приміщень, ну, на щастя, на сьогоднішній день це, ну, мабуть, все, що таке аварійне. Тобто у нас єдине, що трошки постраждають коворкінги, ті, які у нас були для проведення різних заходів, ось, і взагалі для роботи там стартаперів наших, інших наших читачів, користувачів. Але, ну, по-перше, час такий, що не особливо там і постартапиш. А з іншого боку, розставляємо пріоритети, поки що ці приміщення будуть використані для тимчасового зберігання фондів. І вже буквально сьогодні на 10-ту, от ми з вами мали зустрітися і зустрілися, і мала прийти команда з господарської частини для того, щоб вже робити акти і планувати капітальний ремонт цих приміщень.
Кошти. Ви підраховували, скільки це буде коштувати?
Це нереально, якщо чесно підрахувати. Брифінг був, прес-конференція керівництва університету в минулу п'ятницю, якраз таки в бібліотеці, де ректор чесно сказав, що, ну, на жаль, поки що навіть це, ну, наближено нереально. Все обмірюють, все калькулюють, але поки що немає такої цифри. Як тільки буде, хоч приблизно, хоча б по вікнам, тому що ви бачили, наприклад, вікна в бібліотеці, які вони масштабні, які вони великі, і кожне вікно воно різне. От, тому що отвори віконні, вони будувалися в 40-му році минулого століття, це не сучасні новобудови, де однакові абсолютно отвори можна просто на конвейер запустити, і там 100, 200, 500 вікон однакових. Тут кожне вікно різне.
Вони аркові такі, тобто от, так само інститут філології, там вікна поменше, але там вони майже всі знищені. Тому що епіцентр там тільки, до речі, вікно, яке знаходиться безпосередньо за пам'ятником Грушевського, воно вціліло. Тобто пам'ятник закрив собою це вікно. А так там і стіни пробиті, тобто уламки ракети туди якось залетіли. Ну, у нас теж на даху, до речі, вчора ми буквально теж оперативно своїми силами закрили, ну, тобто зняли всі питання по даху, бо дах теж був в 10 місцях як мінімум пробитий уламками, і там відро уламків знов назбирали. Ну, от, тому тут ми, слава Богу, вікна зараз у нас закриті, ну, фанерою, тобто плівкою, де для того, щоб не потрапляли опади, і дах так само. І зараз вже внутрішнє переміщення, і чекаємо вже безпосередньо на якісь конкретні ремонтні роботи. Хоча звертаються дуже багато до нас наших друзів, які готові фінансувати певні процеси. Тобто у нас в університеті одразу був згенерований відповідний рахунок, запропонований всім бажаючим донатити, так би мовити, на відновлення університету і всіх підрозділів, які постраждали, в тому числі бібліотеки. Але окрім того, звертаються люди, які якісь можуть просто будівельні матеріали підвести. Тобто, ну, хто з якої сфери. От, в мене дуже багато друзів, бізнесменів, тому зараз вони звертаються, тому ми будемо, ну, починати в тому числі і точково. Тобто за пріоритетністю, от, наприклад, той же відділ стародруків, от, якщо вдасться вікно поставити за рахунок наших добродіїв, то тоді добродавців, то тоді будемо із цього починати. Тобто на місці вже не стоїмо, ну і не стояли, і в цьому плані рухаємося.
Тобто основні кошти будуть надходити саме від волонтерів.
Ні, ну це ми, скажімо так, знаємо і віримо, тому що вже є пожертви від 100 гривень до 100 тисяч гривень. От, і тому тут хто що може, і ми знаємо, що університетська громада, вона велика, випускників багато по всьому світу, і це дуже часто визначні люди, які досягли в своєму житті дуже багато, лідери думок, тобто навіть якимось своїм перепостом, навіть не просто фінансовим інвестуванням, а просто долученням до інформування про це, про можливість донатити нам, то це вже дуже велика справа. Ось, а, ну, звичайно, університет має певні кошти. По-друге, Кабмін вже виділив, от, на сьогоднішній день, і тому, ну, фінансування ми зі свого резерву вони виділили. Тому фінансування буде, і воно вже по факту є. Ну, єдине, оці ж моменти обрахунки, от, калькуляція, тобто ці бюрократичні певні моменти, організація закупівель, бо це ж теж просто ви ж не зможете з рахунку просто так зняти, аби де закупити, є певні процедури. Оце час. От, тому ми будемо вже робити І вже робимо для того, щоб цей час максимально мінімізувати.
Тобто наступні ваші дії, я так розумію, це закінчити прибирання. Я дивилася, студенти самі активно вам допомагають.
О, да, студенти, дякуємо їм. Вони, ну, так організовано звернулися до нашої шановної проректорки з гуманітарних питань Інни Олександрівні, і ось, і Степанець, і, ну, вона постійно на зв'язку зі мною, це правда. Та всі проректори, вони дуже так, ну, скажімо так, це переживають, що природньо, це нормально, ми одна родина, от, університетська. І студенти, ви знаєте, і просто це не поодиноко, десь там 1, 2, 3. Факультетами організовано, філософський, хочу подякувати, ну, інститут права, тобто бувший юридичний факультет, філологи ті самі, хоч у них теж будівля постраждала, але, в принципі, вони, по-перше, територіально тут близько, ну, мається на увазі стосовно в контексті навчання. Хоча, з іншого боку, це все перший, другий, третій курс, який, на жаль, вступив в умовах карантинних обмежень. І вони офлайн дуже мало навчалися, дуже мало. Але, бачите, тобто вони знають і про бібліотеку, і про те, що, тому що у нас в бібліотеці, власне, все робиться для студента в першу чергу, да, тобто основна цільова аудиторія. Це і та ж велика зала мистецька, в якій буквально там пару років тому закінчили такий серйозний ремонт. Ось, і там займається КНУ Business School наша, якраз таки, тобто там по 100, по 150 людей збирається, це тільки в одному спейсі. І для них це зрозуміло, ну, скажімо так, цей поклик. І вони дуже багато допомогли, тому що, як не крути, в нас колектив не маленький, там майже 200 людей, ну, враховуючи філії, всі згуртувалися тут. Але це жінки в основному, а були такі матеріали, які треба було зносити, мішки з тим же сміттям. То хлопці і дівчата, і хлопці дуже активно долучилися. Я окремо хотів би підкреслити, що студенти себе просто тут проявили як справжні, справжні патріоти університету.
Дуже шкода, що студенти зараз в Україні не мають повноцінного студентського життя, не мають можливість відвідувати заходи, бібліотеки і тому подібне.
Так,
Тому я думаю, це велика нація великих людей, і їм це не помішає стати будівельниками майбутнього.
100%. Вони вже, бачите, step by step, так, тобто це такий, я ж кажу, внутрішній поклик.
Вони вже є такими.
От, вони дехто взагалі ніколи, може, і віника того в руках не тримав. Ну, я маю на увазі от в таких процесах, тому що там пил, скловата, тобто це не просто, знаєте, там десь просто поприбирати от в приміщенні. Це реально після вибуху наслідки, вони навпаки на позитиві такому, ми їх забезпечили всім необхідним, там рукавички, все. От, але вони навіть, знаєте, це для них був такий квест певний, і вони з ним дуже класно справилися.
Ми покажемо глядачам фото, які нам дасть пан Олег, які одразу фото наслідків одразу після вибуху.
Так.
І сьогодні, я сподіваюся, ми ще вам покажемо той стан, в якому є зараз бібліотека. Ви зможете порівняти, подивитися, долучитися до збору коштів, також підняти цю тему, тому що це наша спадщина, це те, що ми повинні відбудовувати разом. Дякую вам, пане Олеже.
Дякую вам. До зустрічі.
Я бажаю вам бути в безпеці завжди, щоб все погане вас оминало, і нашу країну, і наших людей. А ми йдемо далі.
Так.